Доброго раночку, середа, п'ятихвилинка, і сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що ж треба з'їсти першим на Великдень і о котрій годині треба розговлятися. Великодні традиції в Україні дотримуються століттями. Наші пращури, так само як і ми, святили воду, їжу, зустрічали світле свято Воскресіння Христа, молилися Богу та проводили різні святкові ритуали. Сьогодні ми дізнаємося, що і коли потрібно робити у це свято. Багато вірян перед настанням свята дотримуються Великого посту, який вважається дуже суворим через серйозні обмеження в їжі. Тому, якщо ви постилися, то треба вводити в раціон іншу їжу дуже обережно, щоб не мати проблем з самопочуттям. Для того, щоб правильно провести недільний ритуал, потрібно знати, що означає саме слово «розговлятися». У християнській традиції цей термін означає вживання скоромної, тваринного походження їжі після закінчення посту і утримання. Священники уточнюють, о котрій годині можна розговлятися на Великдень. Час залежить від того, були ви в храмі чи не були. Якщо ви ходили на службу вночі, то відразу після літургії та причастя можете трапезувати. Якщо ви ходили зранку до церкви, то починаєте розговлятися тоді, коли приходите додому відразу. Для тих, хто в храм з якоїсь причини не потрапив, не відвідав, священники рекомендують розговлятися тоді, коли закінчаться служби в церквах. Навіть ті люди, які відзначають кожного року це велике свято, не завжди знають, які саме традиції існують щодо суботи, Великої суботи. В суботу треба зібрати кошик великодній, туди повинні входити паски, крашанки, сир або сирна паска, ковбаса, м'ясо, хрін і червоне вино. Треба надягти святковий одяг і вирушити до храму на всеночну службу. А вранці накрити святковий стіл, на якому обов'язково мають бути паска, яйця і вино. Прочитати молитву, розділити великодню паску, і яєць за столом повинно бути стільки, скільки людей, по одному яйцю на кожну людину. Вимовити «Христос воскрес» і сказати у відповідь «Воістину воскрес», скуштувати освячені продукти першими, а потім вже можете приступати до повноцінної трапези. Далі можна позмагатися в розбиванні яєць. Б'ють крашанки одна об одну. Вважається, що володар вцілілого яйця буде весь рік здоровим. Що ще потрібно робити на Великдень, так це запрошувати друзів до себе і родичів, а також подавати милостиню нужденним. Цікаво, що частину освяченої їжі треба залишити для поминального тижня, щоб віднести на могили до наших родичів, предків.
Що ж не можна робити на Великдень, щоб не згрішити? Не можна фізично важко працювати, не можна переїдати та вживати величезну кількість алкоголю, не можна проводити будь-які магічні ритуали, влаштовувати генеральне прибирання, робити ремонт, працювати в саду і на городі. Також на Великдень не потрібно їздити на кладовище. Для цього існують спеціальні поминальні дні. Це вже буде після Пасхи, а поки що ось такі традиції, яких потрібно притримуватися. Ще хочу вам сказати, що в мене продовжується зараз програма Великого тижня. Сьогодні у нас Велика середа, є велика програма на цей день, є на завтра, на чистий четвер велика програма. Кому цікаво, хто ще не встиг записатися, бо людей вже багатенько. Дивіться, будь ласка, програми в мене в Інстаграм, дивіться в Телеграм-каналі. Якщо хтось не може знайти, пишіть мені, я дам посилання, щоб ви побачили, що ми зараз робимо у цей великий тиждень і чим він може бути вам корисний. Будь ласка, дивіться, записуйтеся, є ще місця на всі дні Великого тижня, включно суботу. Тому, будь ласка, в мене ще є можливість допомогти вам саме в ці святкові дні. А вам бажаю тихих, мирних свят, щоб все було добре і щоб нарешті ми з вами отримали якісь чудові новини саме по ситуації в країні. Я думаю, що скоро вони будуть. У мене є таке відчуття, і в мене є для вас така інформація, але зараз я не буду поки що її передавати, бо вже ж сказала, що не буду робити політичні прогнози. Але хочу сказати, будемо чекати гарних новин. Слава Україні!